Постав, будь ласка, чайник, я незабаром прийду.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Ubisoft оголосили, що Assassin's Creed Mirage отримає безкоштовне сюжетне доповнення з новими місіями та новими локаціями. Вийти це діло має десь колись цього року. Лі Маджуб, актор, що зіграв агента Стоуна у фільмах про Соніка, вже повідомив, що повернеться озвучувати Басіма.
Моя здатність тверезо мислити абсолютна. Хіба ні, агенте Стоун? Окинь оком територію.
Інсайдери стверджують, що ремейк Resident Evil Code Veronica розробляють майже ті ж самі люди, що робили ремейки другої та четвертої частини. А бюджет на його розробку буцімто чималенький, тож варто очікувати чогось масштабного.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю, що він дзвонив вам.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Вже інші інсайдери повідомляють, що буцімто Forza Horizon шість буде анонсована на цьогорічній Tokyo Game Show. І не дарма саме там, буцімто події гри відбуватимуться в Японії.
Ха! Японія.
Розробники Silent Hill F натякнули, що більшість ворогів можна буде уникнути, якщо, звісно, того забажає гравець.
Якщо дозволиш, думати буду я. Дякую.
Там Коджімбо заявив, що вже розписав концепцію Death Stranding три, але каже, що поки не хоче її робити. Та додав, що було б непогано, аби хтось її зробив для нього. До речі, діду нещодавно виповнилось шістдесят два роки.
У мене пенсія за планом.
У нас теж був план.
Фінська студія тридцять сьомий канал анонсували цікаву гру The Last Caretaker. Мені особисто вона сильно віддає духом Half-Life. Та навіть самі ж розробники заюзали схожий стиль при створенні лого.
Пробачте, мабуть, сталося якесь непоро...
Начувайся, плагіатор, наша баба адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Peace, peace.
Microsoft опублікували мапу з часом релізу оновленої Gears of War. Але коли ви дивитесь це відео, гра ймовірно вже вийшла. І навіть на PlayStation.
Я ж казав.
А тим часом на Xbox в цей же день має вийти Helldivers два.
Ну, нарешті.
Epic Games анонсували, що у Fortnite сьогодні застартує колаборація з Gorillaz.
Добре.
Почувайся добре. А двадцять восьмого числа подейкують до гри додадуть One Punch Man.
Треба тренуватись, мов скажений, до того моменту, доки у тебе не випаде усе волосся. Ось єдиний шлях, аби стати сильнішим.
Розробники High on Life два заявили, що їх гра матиме більше п'яти повністю емульованих ігор, у які можна буде заграти. З таких прикольних фішок в першій частині був цілий фільм, який можна було дивитися під час гри.
Я ще не бачив цей фільм, але бачив трейлер. І планую взяти на прокат цей фільм.
Gearbox показали ще одного сюжетного трейлера четвертого Borderlands під назвою «Воз'єднання сім'ї». Версія Cronos The New Dawn, котру можна буде попередньо завантажити, важитиме приблизно плюс-мінус двадцять із гачком гігабайтиків.
It's light. Щось мало.
Team Cherry похизувались, що на фоні оголошення дати релізу Hollow Knight Silksong перша частина встановила піковий рекорд онлайну в Стімі.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
Game Riot опублікували цілих дев'ять хвилин ігроладу Stalker два, записаного на PlayStation п'ять Pro.
Дев'ять чи десять?
другого вересня Helldivers два отримає велике оновлення під назвою Into the Unjust, що додасть до гри нові типи ворогів, планети, підземні лабіринти та місії.
Prove to yourself that you have the strength and the courage to be free.
Розробники Jurassic World Evolution три опублікували нового коротенького ігроладного трейлера. Реліз гри запланований на двадцять перше жовтня цього року.
Даруйте, покличте адміністратора. Ці динозаври неправильні.
PlayStation нарешті дозволили робити рефанди без потреби кудись дзвонити чи писати, а одразу окремою функцією на сайті та у застосунку на телефоні. Можна буде спробувати повернути кошти за гру, проте умови, за яких це можна таки зробити, і близько не схожі на ті, що запровадив дядько Гейб у своїй паровій крамниці.
Задоволений? Тепер ти задоволений?
Не дуже.
Sony оголосили, що привезуть наступного місяця на Tokyo Game Show грабельне демо Ghost of Yōtei, котру можна буде помацати прямо на PlayStation п'ять. А от нам варто чекати якісь ігроладні відео від різноманітних журналістів, що туди потраплять.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
А тим часом журналістам видання GameSpot дозволили сорок чотири хвилини помацати ковальське доповнення Kingdom Come Deliverance два, де головний герой отримає можливість заправляти створеною за власним дизайном кузнею. Найцікавіше, що вам не доведеться все доповнення стирчати та кувати. Для цього можна буде винайняти людей, проте якщо вам зайшла ця механіка, її там буде вдосталь. А ще окремий сайд-квест із вибиванням зубів.
Силою думки можна вилікувати все, що завгодно.
Все.
Окрім карієсу.
Поки робив цей випуск, кінороби опублікували тизер фільму «Повернення до Silent Hill». На великі екрани ця стрічка має надійти у січні дві тисячі двадцять шостого року.
Він повернувся.
Багато хто міг помітити в мене українізований Mortal Kombat один. Визнаю, що я був серед тих людей, хто мав доступ до раннього тестування перекладу. І ось нарешті настав час першої релізної версії українізатора. Відтепер всі бажаючі зможуть його завантажити за посиланням в описі.
Так. Це правда.
No Man's Sky отримала велике оновлення під назвою Voyagers.
My English is so perfect.
Воно додало можливість створювати кастомні кораблі, виходити з них у відкритий космос та ставити їх на автопілот і багато іншого. Зокрема, зламало фанатський переклад до гри.
Що ж нам тепер робити? От халепа.
Konami підтвердили, що якщо Metal Gear Solid Delta Snake Eater буде успішним, то вони візьмуться і за ремейки інших частин.
А тепер, може, повернімося до роботи?
Capcom опублікували на своєму каналі цілих одинадцять хвилин нового ігроладу Onimusha Way of the Sword.
This thing's made me so damn strong. I've been bored halfway back to death. But look, you've got yourself one too. What blessed luck. Right where we left off. Death can't stop us.
Warhorse повідомили, що останнє доповнення, те, що буде після Ковальського, розповідатиме про детективну історію епідемії в монастирі.
Ковальський!
Я розслідувала чергову справу, і все йшло просто чудово.
Неочікувано до підписки пі ес Plus наступного місяця додадуть других психонавтів.
Ти такого не чекав.
Гійом Брош,
Вибач, а ти хто?
Гейм-директор Clair Obscur, повідомив, що відтепер це франшиза. І Expedition тридцять три лише перша гра у всесвіті проєкту. Проте наступна гра не буде прямим продовженням та розповідатиме якусь нову історію.
Бо боже щастя, майстри.
Sony продовжують публікувати коротенькі трейлери Ghost of Yōtei. Цього разу відео було зосереджене на вогнепальній зброї. До речі, розробники запевнили, що гра вже пішла на золото.
Золото Карпат,
Тому має точно приточно вийти без затримок другого жовтня.
Ти диви!
Konami запрезентували нові десять хвилин ігроладу Silent Hill F, нагадуючи, що реліз гри запланований на двадцять п'яте вересня.
Арні Пай розкаже детальніше.
Не розкажу, Кенте.
Rebellion взяли та анонсували друге сюжетне доповнення для Atomfall, що має вийти шістнадцятого вересня.
Справді?
DICE випустили нового трейлера, котрий цілком та повністю присвячений фічам П К-версії шостого Battlefield.
Прогрес.
Capcom нагадує про продовження колаборації між шостим Street Fighter та Monster Hunter Wilds. Її наступний етап має застартувати першого та триватиме до тридцятого вересня.
Бачив. Де? Я встиг, вже пізно.
Ще трохи про Capcom. Інтернетами знову почали ширитись чутки про можливу розробку ремейку ремастеру, а то й нової частини Dino Crisis. Bandai Namco повідомили, що вони планують одинадцятого вересня додати до Elden Ring Nightreign окремий режим надзвичайно підвищеної складності.
Так, це таки складно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі в понеділок!